третього листопада сьогодні церква у своїх календарях згадує преподобного Іларіона Великого. Він є засновником монашого життя в Палестині, бо він був перший, який зібрав навколо себе велике число самітників і об'єднав їх спільним правилом. Він народився близько двісті дев'яносто другого року в Таватті, місцевості, що лежала за п'ять миль від палестинського міста Газа. Одного разу на нього напали розбійники, бо сподівалися чимось поживитися у нього. Що б ти робив, якби на тебе напали розбійники, спитали вони. Голий не боїться розбою, відповів святий. Але вони могли б тебе вбити. Усе моє життя – це приготування до смерті і чекання на неї, сказав преподобний Іларіон. Зворушилися їхні серця, дарма що були душогубцями і, пообіцявши покаятися, відійшли від нього. Та натомість диявол не давав святому Іларіону спокою, спокушав його найстрашнішими тілесними спокусами. Тоді преподобний безнастанно молився. Кілька днів не їв нічого, не пив, тяжко працюючи аж до повного виснаження, і так говорив до свого тіла. Осле, я догоджу тобі так, що не будеш мені противитися і дуба ставити. Не ячменем, а половою буду тебе кормити. Замучу тебе голодом, спрагою, спекою і холодом. Я накину на тебе стільки роботи, що ти впадеш безсилий і будеш змушений більше пильнувати пашу і відпочинок як нечистоту. Яку страшну і тяжку боротьбу вів святий з ворогом спасіння. Диявол вигадував йому найхитріші пекельні штуки, аби лиш звести його з обраної дороги. Але святий Іларіон у кожній спокусі знаменував себе хресним знаменням, призивав Ісуса і Марію і з часом цілковито поборов спокуси.